Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. Власне, триває трансляція цього етеру на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці, тому доєднуйтеся і в онлайн-режимі. Але далі ми детальніше поговоримо про те, що Трамп не зустрінеться із українським президентом, а також відміняє переговори із Російською Федерацією. До нашого етеру доєднується керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог ВАЛЕРІЙ ДИМОВ. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Розпочалася,
Загиблим після цих жахливих терористичних атак світла пам'ять і Царство Небесне, їх рідних і близьким співчуття. А ворогам смерть.
знаєте, після такої страшної ночі, і знову ми бачимо загиблі, руйнування і, власне, атака масована на столицю, ще абсурдніше обговорювати ті новини зовнішньої політики, які є, і ті дії, які чомусь досі не прийняті проти країни-агресорки. Але будемо з вами це робити далі. Власне, почнемо із зустрічі Великої Сімки. Зараз вона триває в Канаді. Дональд Трамп був присутній в перший день. Власне, репортерка CBS News повідомляла про те, що Трамп зустрічався із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, а також з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Мали вони обговорювати питання щодо введення подальших антиросійських санкцій. І, власне, Європейський Союз налаштований рішуче. Санкції ЄС знаходяться на стадії реалізації, будуть прийняті. Мерц про це заявив. Чи переконували вони Трампа також доєднатися до введення санкцій?
Однозначно переконували, але Трамп заявив, що він не буде їх вводити поки що. Він казав, що він бачив ті санкції, які там розроблені Ліндсі Гремом і Блюменталем, от, але він впроваджувати не буде, тому що він все досі сподівається на перемовини. Наголошую, наші глядачі, очевидно, знають моє ставлення до Трампа і такого роду недалекоглядної і неефективної, безвідповідальної політики, але щоб зрозуміти, з ким ти говориш, ну, треба принаймні десь <laughs> розуміти, що це за людина, особливо коли він найсильніша людина на планеті, і всі про це знають. Зверніть увагу, навіть події на Близькому Сході, і та сама Росія, яка раніше однозначно би кричала би про те, що, значить, це імперіалісти США, це вони призвели до такого роду речей, але вони мовчать. Вони засуджують удари, хочуть миру, але вони не кричать так, як вони кричали би раніше. Я кажу про росіян. Ну, тому що всі розуміють, що Трамп – це людина від слів в твіті може перейти до, ну, певною мірою, значить, до конкретних дій. Всі цього не хочуть. Тому треба розуміти, що Трамп не хоче вв'язуватись у війни.
Він вважає, що війну, це насправді так, війну легко увійти і дуже важко з неї вийти. Про це свідчить історія більшості воєн, в тому числі світових. От, і американська історія, коли вони також за американські, і не тільки американські, за загальні цінності входили в деякі конфлікти, а потім або програвали, або, зверніть увагу, як це було з Афганістаном, вони допомагали моджахедам боротися з Радянським Союзом, а через 15 років ті самі моджахеди почали загравати з Радянським Союзом і боротися з американцями. Ну, певною мірою Трамп так вважає. От, і він вважає, що можна економічними, тут якраз він лівак, він бореться з ліваками, як він називає, я його термінологію використовую. Насправді він вважає, що от, від економічного такого базису, да, мовою марксизму, можна, значить, побудувати інші настройки, і він може, значить, домовитись з усіма суто економічними методами. Так? І він так і говорить, санкції коштують дорого, мільярди нам коштують, і він не хоче втягуватись, вважаючи, що, значить, його можуть втягнути в ці процеси як сильного, а нехай його будуть просити. Ну, така людина. І ми бачимо, що поки що така позиція Трампа, вона залишається непохитною. Його оточення говорить про те, що ти дуже крутий, тебе всі бояться, ти дієш все правильно. А скільки це буде тривати, це вже інше питання, ми про це з вами говорили і будемо говорити. Але зараз Трамп не втягується в ті речі, які будуть його до чого зобов'язувати публічно. Зверніть увагу, він з Макроном під час зустрічі говорив прихильно, але потім, значить, там розповідав, ну, і зараз він також, до речі, написав про те, що от Макрон сказав, що я хочу примирити Ізраїль і Іран. Макрон помиляється, як завжди, да, спеціально чи не спеціально, він помиляється. Тобто він не хоче, щоб його зобов'язували, він не робить публічних такого роду обіцянок. Ну така людина. От з Мерцем він говорив, канцлером Німеччини, він його поважає, він його привітав. Хоча Маск ставив на альтернативу для Німеччини, і Трамп більш прихильно ставився до неї, але відразу привітав Мерца. Він говорить з Карні, прем'єр-міністром Канади, так, він робить публічні заяви про 51-й штат, але перемовини ведуться, і він поважає Карні, який сказав, що все завершилося цей етап, коли ми з Америкою були ну, от в таких дуже теплих стосунках, ми тепер будемо незалежними. Тому Трамп не хоче, щоб його втягували, не робить публічних значить, таких заяв, які би його зобов'язували, безвідповідально ставиться до раніше взятих на себе зобов'язань іншими президентами, хоча це були президенти США. Ну і з цим треба рахуватися. До речі, зустріч з Зеленським, скоріше за все, не відбудеться. От, я думаю, що вже не відбулася.
Тому що Трамп також не хоче, як він вважає, да, щоб от десь так його використовували. Ще раз, він так вважає, не я, не наші глядачі тим більше. От, він так вважає. Ну, а Росія піднімає ставки, ми ж бачимо, що практично вони не домовлялися Трампом все спеціально, просто Трамп легко прогнозується в своїх, я вже навіть сказав, такого роду в деталях поведінки, і Росія тільки піднімає ставки, вона тисне на нас на фронті, тисне на нас терором, це терор, тому коли безпілотники влучають в фактично житлові квартали, так, от просто посередині, коли ракети пробивають зверху, балістичні ракети, які дорого коштують, пробивають зверху з 9-го поверха до самого підвалу, це ніщо інше, як терор, для того, щоб нас примусили, і тут третій момент, домовлятися, і на дипломатичному фронті вона також на нас тиснуть, домовлятися з Росією на її умовах. А Трамп потім це називе чудовою угодою. Але так не вийде. Трамп поки що цього не хоче зрозуміти або не хоче бачити, він досі в теплій ванні, але те, що, наприклад, навіть на Близькому Сході його політика привела до прямо протилежних наслідків, вони ж тиснули на Ізраїль, Трамп писали про те, що, значить, він незадоволений діями Нетаньяху, що, значить, вони ніби Віткофф домовився, значить, от. Але політика Трампа привела до прямо протилежних наслідків. Він попросив Росію, щоб вона впливала на Іран. Росія, це зрозуміло, якраз піднімати якомога довше, вище, бути за столом переговорів, як Трамп називав ці речі. Я розумію Путіна, щоб він, я так само робив би, щоб бути за столом перемовин, дослівно, тільки мотивуючи до ударів по українських містах. От, і Путін хоче якомога дорожче продати той самий Іран. А це призвело до того, що тепер Путіна звідти вишвирюють з Близького Сходу, саме тому, що ну, не можна домовлятися, наголошую ми спойлер, і не можна домовлятися про червоні лінії під час війни. Не можна поділити те, що ще не поділено. А поділено воно буде зовсім не так, як його ділять такі перемовники, як Віткофф або той самий Путін. Тому війна триває, війна стає глобальною. Ну а Трамп досі вважає, що він миротворець, який принесе мир у всьому світі. Тільки Байден винен в тому, що відбувалося до того. Але ж тепер Трамп практично має брати на себе відповідальність, а він хоче її уникнути.
Дійсно, Трамп не залишається на другий день зустрічі Великої Сімки. І взагалі він сказав, що якби це була Велика Вісімка, тобто туди входила Росія, то війни би не було. На ваш погляд, чи він зацікавлений поверненні Росії?
Він там же сказав, що цього не було би. От, але він розуміє, що дуже багато всього відбулося, тому що це вже зараз неможливо. А от Китай він хотів би там бачити. Ще раз, от Трамп Прогнозований в тому, що йому подобається грати в таку гру, в гру непрогнозованість.
Угу.
От йому подобається, коли всі думають, хто його знає, що він там скаже. Давайте не будемо робити значить, різких заяв. Давайте будемо робити дуже обережне комюніке у зустрічі Великої Сімки. Давайте будемо обережно говорити Трампу, чи він погодиться, чи не погодиться. А він зрозуміло, що в таких умовах він не буде погоджуватись. Коли граються з ним так, то він не буде погоджуватись, особливо коли ті країни, які він вважає, від нього залежать. Вони залежать менше, але ну правда, ми розуміємо, що навіть впровадження цих самих санкцій Великою Сімкою, перепрошую, Європейським Союзом, ну, складно імплементувати без США. Але тут наголошую вкотре, в десяте, що тут навпаки треба діяти так, як би ми не ставилися там до Ізраїля, в якості прикладу, так, Ізраїль дбає про свої інтереси. Ще раз, ми не будемо зараз говорити про те, правильно, неправильно, там робив там Нетаньяху і таке інше. Але, ну, дбає про свої інтереси, не хоче, щоб домовлялися за його спиною і за його рахунок. От якщо зараз Європейський Союз, давайте занотуємо, введе санкції Великою Сімку, та Трампу доведеться якось відповідати. Перепрошую, Європейський Союз, не дивлячись на відсутність рішення Великої Сімки, Трампу доведеться якось відповідати. Він буде приєднуватись. Розвал Росії має бути не проблемою, а вигодою. Це треба так робити, ну, але я не веду перемовини з Трампом, і ми маємо розуміти, що, ну, певною мірою є деякі об'єктивні процеси, які не дозволяють зараз робити різких рухів, а стратегічні рішення не ухвалюються, повірте мені, коли немає великої необхідності, тиску, коли практично вже загроза отут, то тоді треба ухвалювати рішення. Так? Ми також там десь багато хто вважав, що війна дуже далеко, і голосували за «сидьомся посередині» і легко припинити стріляти. Ну, чому нам дивуватися американцям, якщо для них це дуже велика війна і чудовий океан між війною і США. І повірте, вони не вірять в те, що вони мають якусь там загрозу від Росії, яка, ну, так каже той самий навіть Орбан, яка там не може взяти, значить, не може виграти війну в Україні. Да? Ми бачимо, яким чином, що відбувається. Навіть ці атаки, які зараз були би, могли бути, вони були б набагато більшими. От як атаки перед зустрічю в Стамбулі мали бути, на нас мали тиснути фронтом, на нас мали натиснути. От ви там не будете домовлятися, от буде одразу 100 ракет в залпі і 400 безпілотників. Але ми провели операцію «Павутина», і зараз, повірте мені, набагато більше було би ракет. Вони вимушені зараз вішати по 5-6 ракет. Вони вимушені піднімати тільки 3 літаки, Ту-160, який має ресурс на 2000 всього лише годин, на 2000 годин, тобто 10 Перепрошую, 10 годин – це вже 1/20, 5% його ресурсу. Вони б'ють не тими залпами, які вони могли би бити. Оце наша позиція. Європейський Союз має вводити санкції. А там є трампісти, там є Фіцо і Орбан. Дивним чином трампісти, вони ж є проросійськими, прокитайськими. Ну, Трамп цього не розуміє, він вважає, що вони насамперед підтримують його, але Трамп буде діяти через них, але Європейський Союз має зробити рішучі дії, і тоді Трампу доведеться все ж таки рахуватися зі своїми союзниками, партнерами, особливо коли європейські країни забезпечать імплементацію і виконання цих санкцій. Проблема в тому, що вони можуть ввести санкції, а якщо вони будуть затримувати ці танкери, які будуть перевалювати нафту десь там в морі, або йти як підсанкційний, і будуть відбивати своїми літаками на Балтиці, відбивати, наприклад, ті, як це було з естонськими літаками і кораблями, ті, значить, спроби їх заарештувати, то тоді, ну, важко це робити без, скажімо так, без США, тому що вони союзники по НАТО, і там можна написати, це ж, бачите, можете призвести до Третьої світової війни, я туди не буду втягуватись. Ну, треба воєнний союз з Україною, ми про це одразу, але я про це говорю завжди, і, ну, залучати, перепрошую, такі невідомі в Балтійському морі безпілотні кораблі, які можуть, як це відбулося в Чорному морі, невідомими ракетами збивати російські літаки. І тому треба грати в таку гру, гібридна так гібридна, і залучати Україну в якості головного союзника країн НАТО і країн Європи <clears throat> щодо імплементації, наприклад, тих самих санкцій і можливих загроз, тому що Путін свідомо буде однозначно провокувати, <clears throat> спробуйте атакувати наші кораблі, ви отримаєте там те-то, те-то. А, значить, Віткофу буде на телефоні говорити, дивись, що вони роблять, ти ж не підтримав ці санкції, а вони таке роблять. Але не дивлячись якраз на таку позицію Трампа, треба вводити ці санкції. Я вже сказав, по аналогії з тим самим Ізраїлем, який не захотів, щоб за його рахунок домовлялися з його ворогами <clears throat> і залишали можливість шантажувати ядерною зброєю. До речі, це також політика Трампа. Якщо <clears throat> країни, які мають ядерну зброю, це потужні країни, з яким треба домовлятися, це слова Трампа, наприклад, та сама Північна Корея, то тоді всі, ми з вами говорили, будуть <clears throat> збагачувати уран і намагатися торгувати, піднімати ставки і шантажувати. Якщо відповідальне ставлення до ядерної зброї заміняються таким, що ядерна зброя є засобом шантажу, то якщо угоди нічого не варті, і тому ті самі аятоли, бачачи, як, наприклад, повелися з Україною, яка відправила свій ядерний потенціал третій в світі тій країні, яка зараз цим потенціалом шантажує і б'є Україну, і всі нібито цього не помічають, вони також зараз не вірять. Ні, я, звичайно, що проти цього режиму, але я маю на увазі, що війна всіх проти всіх почалася, і тому в такій політиці Трамп, не дивлячись на те, що він хоче уникати втягування, так чи інакше буде втягнутий. Європейський Союз має запроваджувати санкції, як мінімум щодо того, щоб знизити ціну на нафту з 60 доларів на 45 доларів за барель, не дивлячись на те, що відбувається на Близькому Сході. Якраз якщо зробити російську нафту токсичною, її мало хто буде купувати, якщо забезпечити імплементацію цієї угоди. Трамп так чи інакше буде приєднуватись до переможців.
Ви от сказали, що якщо ЄС введе санкції проти Росії, то США теж доведеться це зробити. Чи можна прогнозувати, якими будуть ці санкції? Чи це будуть от якраз санкції Блюменталя і Ліндсі Грема? Чи це буде щось слабше?
Ну, ці санкції, вони все одно на столі лежать. От повірте мені, коли вони лежать на столі, вони діють. От загроза, як рушниця в першому акті, вона от висить, <clears throat> в будь-який момент вона може вдарити. Я не думаю, що зараз вони будуть ухвалені. Але повірте, Ліндсі Грем говорить про те, що є 82 сенатори. От скажіть, будь ласка, оцей сенатор, який підписався, от він буде потім йти на вибори. Скажуть, що ж ти, сенатор, що ж ти оце, значить, підписався, а ти зараз їх не проваджуєш. Інші будуть опозиція в тих самих штатах, наприклад, в тій самій Пенсильванії, які раніше проголосували за Байдена, потім за Трампа, де велика українська діаспора, яка переважно республіканська, зараз будуть мочити республіканців і демократи, їх опозиція, і та сама опозиція серед республіканців, тому що, ну, це амбітні люди. Тобто вони є на столі. Той самий спікер Палати представників Майк Джонсон. Ну, його ж не можна сказати, що він там скаже, до речі, Ліндсі Грем дуже лояльний до Трампа, ну, один з найбільш послідовних його прихильників. Це та людина, яка казала, що може Трампа обрати папою римським, пам'ятаєте? Це Ліндсі Грем. То він зараз говорить, що санкції мають бути пекельними. І спікер Палати представників, які там втретє там обирали, нарешті обрали ті самі республіканці в Нижній палаті американського конгресу, він також, ну, дуже лояльний Трампові, але він говорить про те, що він за санкції. Тому ці санкції можуть бути, але навіть приєднання до країн Європейського Союзу щодо прайскепу в сенсі відповідальності і імплементації, тобто підтримка, просто підтримка. Зверніть увагу, зараз же ж на Близькому Сході всі кажуть, ні-ні, аби тільки американці не втручалися. Іран заявляє про те, що вони будуть бити і по союзниках Ізраїля, але поки що жодного удару. Там є випадковий удар, і вони вибачаються по поруч з американською амбасадою, а Ізраїль маленька країна, важко там, значить, особливо вже з цими залишками Ірану там забезпечити точність попадання своїми балістичними ракетами або безпілотниками. Вони всі обходять ті самі хусіти, абсолютні терористи, да, вони не б'ють по американських кораблях. Іран поки що не блокує Ормузьку протоку, але світ глобальний. Забезпечити ці санкції, наприклад, про які ми говоримо, Ліндсі Грема і Блюменталя, ну там же ж є вторинні санкції проти тих, хто купує російську нафту, а це перепрошую, це Китай, з яким зараз ведуться перемовини, який в тому числі шантажує США магнітами, без яких може зупинитися високотехнологічне виробництво і автомобільна промисловість, там їх на пару тижнів залишилося в США, і угода в Женеві не була досягнута. Він рідкоземельними елементами, де він має 70, а по деяких 80% практично монопольного користування і впливу на видобуток і переробку цих рідкоземельних елементів, а це в тому числі виробництво зброї. Тобто запроваджувати одразу, ще раз, це психологія Трампа, запроваджувати одразу санкції, коли ведуться перемовини, це не Трамп. Ну, от, ну не Трамп, ну от я його не зміню, повірте мені. Я хотів би, але знаючи, що він не зміниться, я навіть не буду цього пробувати. Він такий. Мало того, він ще й грає в такого роду гру. Він так і бачить, і грає. І там Індія, це союзник США, в тому числі конкурент щодо впливу Трампа, перепрошую, Китая на Тихоокеанський, Індо-Тихоокеанський регіон. Інші країни, тобто певною мірою санкції, і Трамп не дарма казав, санкції нам коштують мільярди. Тому що зараз іде, коли я розповідаю таку метафору угоди всіх проти всіх, війна всіх проти всіх, то насправді, коли нема судді, а нема судді, нема Всесвітньої організації торгівлі, там суди тягнулися роками, зараз ми бачимо, що практично нічого не вирішують. Немає інституції ООН, немає інституції ОБСЄ, немає там ПАРЕ, ну немає, да? Всі договори зараз не працюють. Тобто, коли нема того, хто буде твій конфлікт вирішувати, а саме ти вирішуєш, а Трамп вважає, що він вирішує за столом перемовин, і на твоїх нібито угодах, то ти насправді, ну, певною мірою десь намагаєшся втримати, вже коли доміно, кістяшки доміно, пам'ятаєте мою метафору, вони вже сипляться, ти намагаєшся їх тримати на певних ділянках. Ні, це так не виходить. І тому ці санкції в глобальному світі, вони, як Трамп вважає, не тільки можуть там коштувати багато мільярдів, а і певною мірою мають зіткнутися з проблемою щодо їхньої імплементації. Тому про санкції Ліндсі Грема і Блюменталя, про санкції американського конгресу і Сенату, вони лежать на столі, вони все одно будуть залежати від Трампа. Трамп може без цих речей вводити санкції тарифами. Ми пам'ятаємо, Що він міг зробити? Він навіть казав проти Росії, що він може тарифами діяти, в нього це дуже добре виходить. Тарифами він може діяти, можна діяти не публічно, але можна підтримати, наприклад, оці $45 за барель, тому що в умовах, коли Росія має надвеликі витрати на війну, вона втягнулася у війну. От Трамп не втягнувся і не хоче, щоб туди втягували. А Росія втягнулася у війну, з якою вона не може вийти. От вона не може вийти. Росія вже втрачає, ще раз наголошую, я проти такого роду політики, але об'єктивно, так чи інакше, Росія буде втрачати той самий Близький Схід. Раніше вона диктувала порядок денний на Близькому Сході через вплив на Іран, Іран на Хезболу, на хусітів, на інші терористичні організації, на проксі структури, і вона могла диктувати такого роду речі, як ціна на нафту локальними діями. 19 рік удари хусітів по нафтопереробній промисловості в Саудівській Аравії, і ціна вискочила на дуже великі показники. Значить, хусіти 7 жовтня позаминулого року, і ми побачили, як це призвело до сплеску ціни на ту саму нафту. Зараз, якщо Росію позбавити впливу, а вона буде позбавлена впливу на Близький Схід, то ціна на нафту навпаки впаде, тому що треба ставити під контроль режими, які зараз є там терористичні режими в деяких країнах, які кришує Іран, а який Іран, в свою чергу, кришує Росія. Тому треба дивитися в корінь проблеми, обрізати щупальця, і ті активи, які завжди були активами у Росії, давай ти будеш говорити зі мною. Звідси були там Нетаньяху, значить, з цією колорадською стрічкою, там інші такі речі. Трамп просив, щоб впливали на Іран щодо ядерної угоди. Ну, але зараз хто? Ізраїль буде, значить, зупинятися зараз щодо того, щоб, значить, не знищити те, що він може знищити. Також, до речі, хоче втягнути Трампа, а Трамп не хоче цього. Нагадаю, що операція називається «Повстав як лев», а це фактично з старого заповіту, що лев поки не насититься кров'ю, не дарма ви так назвали операцію, він не припинить, він далі буде тривати. Тому зараз не Росія вже диктує, а їй диктують умови. І це також є умовно, дуже умовно, але позитивний наслідок цієї агресії, яку розпочала Росія. Позитивний. Вони не хотіли отримати, вони хотіли отримати результати, але вони отримують наслідки. Обрізати щупальця так чи інакше об'єктивно доведеться, не дивлячись на те, що Трамп не хотів цього робити. Тобто розвиток подій, про який я не раз говорив, він розвивається не так, як хотів Трамп, як думав, що він може про все домовлятися, не так, як він хотів домовлятися з Путіним, не так, як Віткофф пропонував себе в якості посередника і дуже може легко порішати. Зараз ми бачимо, що ці мої прогнози, вони зараз здійснюються. Тому більш, на мою думку, ефективними були би і такими, які можна було би запровадити, це санкції щодо зниження ціни на нафту, щоб російська нафта стала токсичною. Саудівська Аравія може замістити вже на сьогоднішній день ці російські обсяги торгівлі на нафту. Ми побачили практично розкол в ОПЕК. Росія була проти того, щоб збільшувати, втретє збільшувати обсяги в видобутку нафти і продажу на 411 тисячі тонн на добу, тисячу барелів на добу. І ми ті процеси, про які ми з вами говорили в 22-му, 23-му році, коли глобальні процеси, щоб зменшили вплив Росії на ціну на ринок нафти, коли одразу вона би продавала менше, але значить, її продавалося за багато більшою ціною, і все одно би її купувала, як і це відбулося Індія, Китай, то зараз можна зробити, якраз тому, що це відбувається, в тому числі на Близькому Сході. Ціна, до речі, відскочила, вона була 78 доларів позавчора вночі. Значить, за 3 дні тому, коли розпочалася операція «Повстав як лев», вона була 78 доларів за Брент, за барель, а зараз вона 73. Тобто, певною мірою, треба знищити режим Аятол в Ірані, і тоді дійсно буде простіше, ну, певною мірою запроваджувати ці санкції Європейського Союзу. І тоді, до речі, якщо Трамп, навіть не приєднуючись спочатку, не приєднуючись до цих санкцій, але вплине на позицію Орбана і на позицію Фіцо, то тоді Європейський Союз може їх запровадити, санкції щодо того, що Росія буде обмежена в торгівлі нафту, а Трамп забезпечить в межах інших своїх союзницьких зобов'язань щодо НАТО, то тоді можна заарештовувати ці російські кораблі, і ніхто не буде купувати російську нафту, якщо вона є токсичною, може за собою тягнути санкції Європейського Союзу, якщо їх навіть не публічно буде підтримувати президент Трамп, не США, а президент Трамп. То такі процеси набагато більш реальні, але ще раз наголошую, от коли Трамп, Мерц, Макрон і Туск телефонували з Києва 12 квітня, 12 травня телефонували з Києва Трампові: давай приєднуйтесь, от ми зробили ультиматум, ти до нас приєднуйся. Трамп сказав: добре, я до вас приєднаюсь, а вони потім не запровадили санкції. Це згубна політика. Якщо ти дістав ніж, бий. Якщо не готовий бити, не діставай. Це працює хоч в зіткненні з <clears throat> злочинцями десь так, значить, або з погрозами на вулицях, в кримінальних районах і міжнародних політики так само. Не можна робити 101 китайське попередження. Тому зараз треба Європейському Союзу, якщо вони заявили про це, треба їх все-таки впроваджувати і чітко, жорстко їх відстоювати. Тоді, ще раз наголошую, важко буде протистояти тим, хто насправді спроможний реалізувати свою політику безпекову і жорстку економічну політику проти агресора.
Ми вам дякуємо, пане Валерію, що доєднались до нашого етеру. А керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог ВАЛЕРІЙ ДИМОВ був з нами на зв'язку. Говорили про те,